Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Який сюрприз вам готує Всесвіт? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти обирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Який сюрприз вам готує Всесвіт? Кваріант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є людина-конкурент, якщо ви жінка, то чоловік, якщо ви чоловік, то жінка. Ви активно дієте, якщо ви чоловік, але жінка достатньо конкурентно спроможня, ресурсна. Конфліктна, конкурентна ситуація на даний момент турбує вас. Або є ситуація в вашому житті на даний момент внутрішній конфлікт. Ви не розумієте, як вам досягнути результативності спілкування і взаємодії з даною жінкою. Ви бачите її ресурсною і самодостатньою, і щоб досягнути бажаного результату, ви вбачаєте для себе перепони, тому знаходитесь на даний момент в внутрішньому конфлікті, якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, є за вашою спиною чоловік, який конкурує, або в вашому житті чоловік, який конфліктує. Або якщо ви познайомилися на даний момент щойно з чоловіком, внутрішньо існує конфлікт. Ви не впевнені, що ви досягнете того результату з даним чоловіком, якого бажаєте досягнути, то от з ним саме ви реалізуєте. От ви не впевнені, тому існує внутрішній конфлікт. От сигніфікація ваша саме така, варіант по першому варіанту. Ну, а щоб досягнути внутрішнього балансу емоційного, ви на даний момент поки що знаходитесь в роздумах. Балансуєте або не визначилися.
По відношенню до ситуації остаточного визначення ви не маєте. Як би не складалась обставина ситуація, остаточного визначення ви не маєте. Хоча вам підказка є. Ви знайдете відповідь, власне, ви самодостатні по відношенню до ситуації, щоб зрозуміти, як вам діяти в подальшому, щоб досягнути результативності і реалізувати власні плани, і досягнути бажаного результату. Тому, якщо от саме ця ситуація вводить вас в роздрайв, от саме для цього вам і надається інформація, що ви самодостатні по відношенню до ситуації і здобудете для себе розуміння, як вам діяти в подальшому, щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте. Варіант по першому варіанту. Який сюрприз готує вам Всесвіт? Ну, ви не впевнені на даний момент по відношенню до взаємодії з людиною, або не бачите явно ситуації, яка відбувається за вашою спиною. Вам говорять, що вам все одно потрібно робити вибір, чого б це не стосувалася ситуація. Навіть якщо ви маєте сумніви по відношенню до даної людини, що дана людина, наприклад, має скриті мотиви по відношенню до вас, ви не маєте ясності, знаходитесь в невпевненості по відношенню до взаємодії з даною людиною або по відношенню до вибору. А вам говорять, що якщо ви бажаєте реалізуватись, то залишатися в бездіяльності не потрібно, потрібно діяти, відстояти власні кордони, пріоритети, тобто діяти, боротися, визначатись. Є вибудування стратегії для себе, розуміння, як ви будете діяти в подальшому, щоб реалізувати плани і досягнути бажаного результату. От і рухайтесь до цілі, до результату. А Всесвіт вам надасть можливість мати шанс, який і надасть вам можливості досягнути того результату, якого ви бажаєте. Ви матимете шанс, можливість, тобто матимете вибір. Не будете знаходитись в ситуації безвиході. Тобто, коли за вашою спиною ведеться гра, вам закриваються шляхи, ви не маєте можливості, розумієте, що нічого не можете вдіяти і не маєте влади над ситуацією. Ні, це саме не про вас. Вам Всесвіт надасть шанс, можливість, і ви матимете можливості навіть вибирати. Незважаючи на те, що як би не складались обставини ситуації, перед яким би вибором ви не стояли, реально ви або не розумітимете, який шанс ви зможете отримати. Ну, а чому ви не будете розуміти? Тому що ви не впевнені в власній ресурсності і самодостатності.
А вам говорять, що незважаючи на страх, на сумніви, невпевненість, ви все одно повинні діяти, якщо бажаєте реалізуватись і досягнути благополуччя і достатку. Можливо, на даний момент не визначаєтесь, переливаєте з пустого в порожнє, балансуєте по відношенню до ситуації, стоїте на виборі по відношенню до ситуації. Але вам говорять, що якщо ви бажаєте досягнути результату, то ви повинні діяти. Сумніви, страх, невпевненість не повинні керувати вами. Ви, власне, маєте владу над ситуацією і ви робити вибір вам. Незважаючи на те, що є саме ті, які вставляють вам палки в колеса. Чоловік з минулого. Ну не може дана людина заспокоїти, щоб ви в своєму житті мали благополуччя і достаток, були щасливою саме в стосунках і особистому житті. Ну, а особливо, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Ну, якщо ж будете діяти, все ж таки будете рухатись до цілі, до результату, то досягнете того, чого бажаєте, якщо не будете залишатись в бездіяльності і лише мріяти. Якщо будете залишатись в бездіяльності і лише мріяти, так і залишаться ваші мрії нездійсненні. А якщо все ж таки будете більш активно займати позицію, рухатись до цілі, до результату, ресурсу у вас достатньо. Ясність ви здобудете, то от саме ви зруйнуєте ситуацію, в якій тривалий час не маєте можливості досягнути результату. Можливо, буде заключено договір, отримаєте шанс. Конкретна інформація йде відносно партнерських стосунків або шансу можливості відносно реалізації. Як би не вставляли палки в колеса відносно даної ситуації, але ви отримаєте даний шанс, даною можливістю. Хоча будуть саме ті, які будуть морочити голову, більше морочитимуть голову іншій стороні даної ситуації. Керівнику, людині, яка має владу над ситуацією, щоб він не надав вам можливості і ви не отримали даний шанс. Можливо, навіть ви і не розумієте, про що йде мова, але це відбувається саме на даний момент. Ситуація зміниться. Дуже скоро ситуація зміниться саме по відношенню до фінансового благополуччя і достатку в ваш бік. Поки що накопичуйте ресурси і енергію, тому що надалі потрібно буде багато працювати по відношенню до пропозиції, до шансу, тієї, які ви отримаєте. Тому баланс, рівновага, наповнення, ресурсний стан по правосуддю. Ситуація кардинально зміниться.
Зовсім по-іншому будуть складатись обставини ситуації. Тобто, якщо на даний момент безрезультативно, то буде результативно. До інших берегів. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. Вищі сили чітко розуміють дану ситуацію, чому ви отримаєте даний шанс, дану можливість. По відношенню до змін, які в подальшому відбудуться відносно фінансового благополуччя і достатку, саме вашого. Це саме той шанс, пропозиція, який кардинально змінить ваше життя відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку. Ви за довгий тривалий час отримаєте відчуття впевненості, власній ресурсності. От як отримаєте даний шанс, дану можливість, скористаєтеся і досягнете результативності, то саме зникнуть ті сумніви, які ви мали відносно власної самодостатності і власної ресурсності. Тому даний шанс, дана можливість – це не лише шанс, можливість досягнути добробуту, благополуччя і достатку у вашому житті, а й відносно власне самодостатності, отримати відчуття впевненості, ресурсності і самодостатності. Порада. Дійте. Навіть якщо ви не розумієте, про що йде мова, тобто для вас відкриється ситуація, обставини, які кардинально змінять ваше життя в позитивному руслі. Ви отримаєте шанс, можливість, зміниться направлення, зрозумієте, яким шляхом вам рухатись далі, щоб досягнути саме тієї цілі, якої ви бажаєте в своєму житті. Тому от будьте мудрою по відношенню до того, що буде відбуватися. Якщо і на даний момент не розумієте, про що йде мова, то майте терпіння і тримайте себе в рівновазі, балансі, щоб ви знаходились в ресурсному стані і по ситуації, коли ситуація буде потребувати вашого активного прояву, щоб ви мали ресурс енергетичний особливо і фізично ви могли працювати, включитися в процес, ну і досягнути результативності в подальшому. Тобто така вам порада по відношенню до того, що відбувається в вашому житті, які, можливо, шанси ви отримаєте в подальшому, і які можливості відкриються для вас в подальшому. Дякую. Який сюрприз готує вам Всесвіт? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Всесвіт — вищі сили. Ситуація кардинально зміниться.
Трансформація, закінчення, можливості, шанси відкриються для вас, суд вищих сил відбувся. Зрозумієте, яким шляхом вам рухатись. На даний момент, якщо не розумієте і знаходитесь в пасивному стані, то говорять саме про те, що ви повинні розуміти. Суд вищих сил відбувся і в найближчий час для вас відкриються можливості, шанси. Якщо і не відбувається ніяких змін саме на даний момент, то розумійте, що ситуація зміниться кардинально. Тому не потрібно сумувати, а набратися терпіння. Поставлено крапку на ситуації, яка відбувалася в вашому житті в минулому. Те, що на даний момент не приносить вам результативності в ваше життя і не надає вам можливості досягнути саме того, чого ви бажаєте, ситуація зміниться, буде поставлено крапку на безрезультативності, і ви отримаєте можливість шанс. Ситуація зміниться, і завдяки можливості шансу ви зрозумієте, в якому напрямку вам рухатись, щоб досягнути результативності. Відбудуться зміни, переродження, ви відродитесь як птиця Фенікс, ви отримуєте можливість шанс від вищих сил покращити ситуацію в своєму житті. Але на даний момент говориться саме проявляйте терпіння. Якщо нічого не відбувається і ви не відчуваєте саме того, що зміни якісь можливі саме на даний період, то це перехідний період, і ви повинні мати терпіння по відношенню до ситуації. Ну і, власне, розуміти, що від вас ситуація потребує наповнюватись, в негативні думки не зливатись, а розуміти, що час відпочити, наповнитись, досягнути ресурсного стану, а в подальшому проявлятися активно по відношенню до ситуації, щоб досягнути результату. От саме вам говорять про те, що потрібно мати таке розуміння по відношенню до ситуації, щоб ви змогли в подальшому досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Який сюрприз вам готує Всесвіт? Якщо раніше не мали можливості шансу, то зцілення відбудеться по відношенню до того, в чому ви бажали реалізуватися, або в чому ви бажали досягнути того результату, якого ви бажаєте. Ситуація складається саме так, що, наприклад, в стосунках ви не мали можливості і не зустріли саме в минулому ту людину, з якою би ви мали шанс побудувати родинні стосунки. Так, були у вас різноманітні стосунки і різний статус ви мали, але от можливості шансу побудувати родину ви не мали. То говорять, якщо на даний момент навіть і не відбувається ніяких змін, то Будьте впевнені по відношенню до ситуації, що вищі сили нададуть вам можливість, шанс досягнути результативності. На даний момент ви пройшли трансформацію відносно власної трансформації, знаходитесь в ресурсному стані імператриця, ресурсна, самодостатня жінка, яка бажає реалізуватись, якщо ви на даний момент поки що не реалізована як дружина, як мати, то от саме по відношенню до власної реалізації, по відношенню загалом до нового починання в своєму житті, ви бажаєте досягнути результативності. Мудрість, інтуїція, досвід надають вам можливості на даний момент чітко відчувати ваше внутрішнє налаштування і те, чого ви бажаєте досягнути. Ви конкретизували для себе ясність подальшого шляху, тому що зробили саме вибір. І от завдяки конкретиці в вашому житті ви впевнено будете рухатись до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Який сюрприз готує вам Всесвіт? Зцілення по відношенню до особистого життя, ну і загалом по відношенню до нового починання. Те, в чому ви бажаєте реалізуватись, те, чого ви бажаєте досягнути. Єдине, що ситуація потребує, тому що є перехідні моменти, і вони не результативні саме для вас, або ви не бачите, ясно не розумієте, про що йде мова відносно шансів можливості, тому що насправді в вашому житті нічого нового не відбулося. Ну, говорять саме про перехідний період і про те, що ви повинні проявити терпіння. Як би на даний момент не складалися обставини, ви повинні бути самодостатнім, самодостатнім по відношенню до ситуації і не давати емоціям або страху і невпевненості керувати вами. Ви повинні знаходитись в балансі, в рівновазі. Ситуація без виходу і ситуація, коли ви не мали шансу, можливості на зміни в вашому житті, не матиме на даний момент бути присутньою. Закінчення періоду безрезультативності і неможливості досягнути саме того, чого бажаєте, ваше життя, власне, прийде інформація дуже швидко, вже на порозі, саме новини, які нададуть вам можливість, як підтримка від вищих сил, вирішити саме ті питання, які на даний момент є акцентом для вас, для когось негативним, для когось позитивним, але це саме те, що турбує і зупиняє вас на шляху до досягнення, саме на шляху до реалізації. Є інші питання, і вам потрібно ці питання вирішити. І вищі сили говорять, що закінчення даної ситуації ви отримаєте інформацію, яка надасть вам розуміння, як вам вирішити дані питання.
Ви ресурсні самодостатні, говорять вищі сили, Всесвіт. Тому не потрібно боятися, не потрібно мати сумніви, не потрібно залежати саме від думки, ну або від ситуації, від обставин. Тобто не використовувати шанс, можливість, або із-за невпевненості залишатися в бездіяльності. Ні, цього не потрібно робити. В своєму житті, якщо ви бажаєте позитивної зміни, досягнути благополуччя і достатку, то використовуйте той шанс, ту можливість, яку вам Всесвіт надасть найближчий час. Тому що саме даний шанс, дана можливість надасть вам можливість здійснити прорив, рухатись до цілі, до результату. Ви ресурсні самодостатні. Питання в тому, що ви маєте сумніви по відношенню до власної самодостатності і ресурсності. Знаходитесь в ілюзорному представленні по відношенню до ситуації, тому що ваша невпевненість зупиняє, не дає вам можливості цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. Якщо б ви мали більше впевненості, ви вже давно здійснили цей прорив. Дивлячись саме на ту ситуацію, в якій ви знаходитесь, на вашу поведінку і те, як складаються обставини, можна говорити саме про те, що ви людина, яка не впевнена в власній ресурсності і самодостатності. Тому вам і говорять саме на даний момент: скористайся тим шансом, який ти отримаєш, тому що даний шанс, дана можливість надасть вам здійснити прорив і досягнути саме благополуччя і достатку. От чому попередньо надається дана інформація? Та тому, щоб змінити саме ситуацію з негативної картини на позитивну в вашому житті, потрібно діяти, а ви пасивні. От вас і попереджають Всесвіт, вищі сили, що скористайся, і ти отримаєш той результат, якого бажаєш в своєму житті. І зміни загалом відбудуться, ну тому що час прийшов. Радіти і насолоджуватись життям по правосуддю, дані зміни відбудуться. Справедливо вирішили вищі сили надати вам даний шанс, дану можливість, тому користуйтеся, використовуйте. Це саме та ситуація, обставини, яка допоможе вам вийти з бездіяльності, невпевненості, безрезультативності, вийти з темряви, ясно зрозуміти, як вам реалізувати і досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Якщо не будете в пасивності, чітко будете вибудовувати для себе стратегію і будете цілеспрямованою по відношенню до ситуації, будете діяти, незважаючи ні на що, ні на кого, то ви отримаєте те, чого бажаєте. І підтримку Всесвіту і вищих сил.
Тільки обдумані вчинки, не дійте на емоціях, або емоції не повинні керувати вами. Це, що буде відбуватись, ці шанси, можливості, які ви будете отримувати, якщо ви не надаватимете можливості, невпевненості і страху керувати вами або емоціям, які вводитимуть вас в внутрішній роздрайв. От якщо це не буде керувати вами, і ви внутрішньо досягнете рівноваги балансу і будете впевнено рухатись до цілі, до результату, то ви отримаєте шанс, можливість. В іншому випадку ні. А в іншому випадку ви будете знаходитись в сумнівах і в недосягненні того результату, і в нерозумінні, чому ви не досягаєте. Тому що є два шляхи. Або ви впевнено рухаєтесь, або ви надаєте можливості знаходитись в ілюзорному представленні по відношенню до ситуації, в страху і невпевненості. Негативні емоції, висновки керують вами, а це не приводить до результату. Ви повинні керувати емоціями, ресурсами, не зливатися, не знаходитись в бездіяльності як наслідок безрезультативності. Ви самодостатні по відношенню до ситуації, це саме те, що ви повинні чітко розуміти для себе, тому що завдяки власній самодостатності і ресурсності ви і зможете досягнути того, чого бажаєте. Але мудрість, але от задіюйте досвід, зцілюйте ситуацію. По відношенню до ситуації, до обставин. Ви повинні негативну картину в своєму житті змінювати на позитивну, тому переглядайте саме ті рішення, які ви раніше приймали, або те, як ви бачили ситуацію. Тому що час прийшов все ж таки на зміни, позитивні зміни в вашому житті. Ці зміни залежать від того, як ви бачите дану ситуацію, які вчинки, які дії ви будете вчиняти по відношенню до ситуації, до обставин. Ну, такий результат ви отримаєте. Як ви будете проявлятись, такого результату ви й досягнете. Чи ж відбудеться все ж таки зцілення, чи ви не зможете досягнути результативності і залишитися в незадоволенні саме тим результатом, який ви отримаєте, або ситуацією загалом. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.